Всем здорово! С вами Лова. Сегодня я вам покажу, как правильно беды штрафы. Да, друзья. Ключу. Я зарубил я себе подставку для планшета. Так что так ты можешь найти беды, чтобы Так. Так. Да, Пишите комментарии, как вам лучше э, подобается. А с таким я напишу такой злибший думает вам будет что-то ему не хватает по-моему давайте придумаем что ему не хватает мне кажется ему не хватает небольшой это должно быть вот так а почему нельзя рисовать это потому что давайте спробуем команду ...Португалія проти Іспанії. Хай буде. Зараз я виключу он там. Боржан буде Нет, у Нам так буде ліпше. Штрафний. Набираем штрафні, Вибираємо деньги не штрафні, коли стінка стоїть ось тут, то стенка Так ветер буде е нормально. Просто вдарити на силу. Все убедите зарядить просто вау, вот такого закручу. закручу. Видимо, который Майже заднее. Чтобы вот это я классный. Так, давайте попробуем а, нарисовать Ой. Я. Я Ой. Так, У, у нас стенка стоит вот такое. я у меня стоял ну, над игроком. О, прекрасно, там пуцент. Берем так. О. Как на бы ничего не какие-то. Да, ну приблизно на двигателе. Вратарь эткиоловить. Можно вот так ударить и закрутить. из за сильный удар. меня отплылишь. Так, Роналду дуже сильно б'є штрафні. і ним дуже тяжко заб'єти, У нього сила дуже сильно сила з бабу. І я б'ю. За сильно. приблизно здесь поняли, как беты, вот так, прям, бьем. Вот орла ловит. Просто на воротах косили, а зиму тяжко забьете. Знаешь, я люблю беты и вот устаку. Греш. Хоп. Можно сейчас... Еще... Объем. Ловить. Це воно попадає так як... Як бутерея, його дуже тяжко заб'яти такий штрафний. І навіть бієго рунал. Всем привет, в я. Зараз я можу вам показати, як б'яти пенальті, Можна обдурити. У нас є ігрок. Берем зажимаємо кнопку L. І б'ємо, який хочемо бігти, і затримуємо кнопку L. Б'ємо прикрутити вліву. Він йде без шансів, під перекладом. А відбивати, Бере. якщо ви хочете просто вам голин, забиваєте, зажимаєте хрестик і різко ведете, то він не вийшло. Зажимаєте хрестик і різко ведете вниз стік. І так його тримаєте. А зараз я проб'ю. Якщо ви хочете його по центрі вдарити, то просто заводите, заводите і потім перед кінцем удару відпустити. Оп, Я не имею удар. Я дуже не с тех скочити. Б'ем. это сильно Я задовго перетримал. Сейчас дуже долго не можно б'яти, так? Зараз. Ну я не ту... Не просто убіг, а тут самое место беги. Да, давайте зараз можем так само внизу. Ось ход. Зараз я вдару такого боку. О, бачите, я зробив таке саме і м'яко вихід. І то б'ємо поворота. Тепер ось так воберемо його. Я не можу редагувати. О, дивіться, я вам показую, як діти. Заводимо рідку, тримаємо і передаємо щось показу. Якщо ви тускаєте, б'єм по центру. Якщо трошки тримаєте, б'єм по центру. Я це довго вгав. Б'ю, тримаю. Зараз я підправлю камеру. Я за відбив ще один удар. Зараз. Билл бат, І... Ой, я да. Забиваем. Гад... Я угадал цієї штучки. Вы кулите штучка, то может это в сами кинеть. Оп, забил, забил, забил. Ось висотою, гоп, не відб'яв. Якщо вам сподобались такі типи такого відео, я можу, якщо вам сподобались, просто ставити лайки. Ну, бо я просто буду випускати кар'єру за ігрока, кар'єру за тренера. Ще можу вам показати, як фінкета. Фінкета, я думаю, ви всі знаєте, зажимаєте кнопку L і закручуєте і стік. Я буду знімати всякі турніри, кар'єри сезони кар'єри за тренера іграючого тренера і ігрока. Назайм ну, был, підписуйтесь на канал, ставте лайки. На днях може вийде перша серія футбольного FIFA. Ну, і Всім удачі і пока!